Моє шанування, вітаю глядачів YouTube каналу Lviv.Media. Дякую вам за довіру, за те, що ви підписуєтеся на наш канал, коментуєте наші відео та показуєте їх друзям. Якщо ви ще цього не зробили, то, будь ласка, підтримайте нас таким способом. До нашого ефіру доєднується Олег Пендзин, економіст економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, дякую, що знайшли час, і слава Україні!
Героям слава, я вас також радий бачити.
Пане Олеже, зібралися з вами обговорити економічне бронювання, тому що у Раді є зареєстрований законопроект. Нардепи пропонують, що кожен суб'єкт, який сплачує підвищений військовий збір у розмірі 20 тисяч гривень на місяць за працівника, має можливість його забронювати. Але важливо відзначити те, що підприємство саме обирає, кого з працівників бронювати. Ну і звісно, що ФОПи також можуть забронювати, якщо підтвердять ведення діяльності протягом року. Ну і незабаром з'являться ще інші варіанти економічного бронювання під куполом Ради, зокрема модель з бронюванням за рівнем зарплати у понад 35 тисяч гривень, ну і змішана модель 35 тисяч гривень зарплати для найманого працівника і 20 тисяч гривень військового збору для ФОПа. Пане Олеже, давайте обговоримо, напевно, оцей перший варіант, який зараз найбільше активно обговорюється суспільством, військовий збір у 20 тисяч гривень на місяць за працівника, і підприємство саме обирає, кого бронювати. Як ви ставитеся до такого варіанту економічного бронювання?
Ну, я взагалі вважаю, що головне питання, яке має бути вирішене в будь-якому із цих законопроєктів, і раді чого це все робиться, це гроші. У нас з вами в дійсності ситуація із грошами для безпеки і оборони є абсолютно катастрофічна. Мені трошки дивно, що в нас достатньо мало в суспільній інформаційній мережі є реальних фактів і підтверджень того, що відбувається сьогодні із державними фінансами, які мають бути спрямовані на безпеку і оборону. Десь проскальзує щось, якась інформація, але давайте ми чітко зараз спробуємо це якимось чином узагальнити для того, щоб зрозуміти, на що взагалі потрібна ця економічне бронювання і чому так активно сьогодні піднімаються питання про збільшення податків. Нащо це? Проблема полягає в тому, що в бюджеті на цей рік виділено 1,7 трильйона гривень. Це всі податки і збори наші, це вся наша дохідна частина бюджету на безпеку і оборону. Але через те, що в перших 3 місяці ми не мали жодної допомоги в воєнно-технічній галузі від наших партнерів, давайте ми згадаємо, коли була проголосована американська допомога, то Держава вимушена була перевитратити гроші на закупівлю боєприпасів, які теоретично малися бути спрямовані в кінці цього року на грошове утримання хлопців в межах тої мобілізації, яка на той момент була, в межах, власне, 900 тисяч мобілізованих і загальної кількості, що були задіяні в безпеці і обороні в обсягах 1,2 мільйона людей. Тобто мова йде про перевитрату 200 мільярдів гривень, це 5 мільярдів доларів, на закупівлю боєприпасів. Тобто на сьогоднішній момент у нас з вами вже є фізичний дефіцит 200 мільярдів, але якщо ми зараз з вами плануємо додаткову мобілізацію, а вона йде достатньо активно, то треба пам'ятати, що кожна мобілізована особа бюджету обходиться в 1 300 000 гривень по року. Тобто, якщо ми хочемо додатково мобілізувати хоча б 100 тисяч, нам треба 130 мільярдів гривень додаткових грошей в бюджеті. Якщо, відповідно, там 200 тисяч, ну от рахуйте там 260 мільярдів.
Ну, відповідно, так.
Так. Тобто загальний дефіцит на сьогоднішній момент коштів становить від півтрильйона до 700 мільярдів гривень. Реально на сьогоднішній момент цих грошей знайти нема де, тому що навіть це підвищення податків, яке активно обговорюється, в кращому випадку додасть 100-150 мільярдів, і це, ну, ми маємо розуміти, це додаткові податки на нас з вами. Тому що підняття акцизів, підняття податку на додану вартість, воєнний збір до 5% – це податки на кінцевого споживача. Тобто це податки от на нас з вами. Ми сьогодні фінансово потягнемо додаткових відрахувань до державного бюджету на 150 мільярдів гривень. Ой, в мене є дуже великі сумніви, особливо в передбаченні, по-перше, різкого зростання цін на електрику. Ну, тобто це ж додаткові видатки, які ми маємо сплачувати. Чи буде в нас доходи на цю тему? Тобто економічне бронювання стає невідворотнім. Тобто треба зрозуміти, закон про економічне бронювання – це не закон про справедливість, це закон про гроші, яких фізично на сьогоднішній момент немає. Тобто це перше розуміння, яке має бути. Друге,
Знаєте, тут я дам ремарку. Пан Черник, полковник ЗСУ, дуже часто любить говорити, що війна – це математика. Я би ще додала, що війна – це величезні гроші і видатки.
ну, я в цій ситуації хочу нагадати вислів відомого французького імператора пана Наполеона, який казав, що війна – це гроші, гроші і ще раз гроші.
Так, так.
Ну, в дійсності так воно є. Чому? Тому що ми Коли ми чуємо з вами опозицію зі сторони військових з приводу економічного бронювання, в мене є питання, хлопці, ви воювати безкоштовно будете?
Ну, бачите, тут як хто сприймає. Ми теж не можемо говорити, що всі військові так категорично ставляться. Ну, суспільство різне, а військові – це невід'ємний елемент суспільства, і вони теж мають різні погляди на це питання.
Дивіться, значить,
Хтось каже, що має працювати підприємство, щоб люди отримували зарплату, щоб сплачувалися податки. Хтось каже, ну а нам треба людей, що разом з нами в окопах.
правильно, але дивіться, тут ще такий момент, на мій погляд, є достатньо цікавий. Зараз по дорученню Верховної Ради Кабінет міністрів прийняв рішення про додаткову виплату 70 тисяч гривень за місяць перебування в зоні бойових дій. Слухайте, це додатково десь приблизно 80 мільярдів гривень, які жодним чином не були враховані в будь-якому бюджеті. А скажіть, будь ласка, чи є справедливим на сьогоднішній момент середня заробітна платня для солдата в 23 тисячі гривень? А скажіть мені, будь ласка, чи є на сьогоднішній момент справедливим для воїна сил спеціальних операцій заробітна платня в розмірі 40 тисяч?
Ну, це копійки.
Та то копійки. Більше того, ну, а нас з вами не дивує, що на сьогоднішній момент наш ворог не проводить загальної мобілізації. А чого? А все дуже просто. В них є достатньо велика кількість людей, яка готова підписувати контракт. А чого? А тому, що при підписанні контракту людина, що його підписує, йде воювати в Україну, одноразово отримує виплату від мільйона до 1 200 000 російських рублів. В переводі на наші гроші, ну, на звичайні людські, там, американські гроші, припустимо, та, це 10 тисяч доларів плюс-мінус. От скажіть мені, будь ласка, якщо би, наприклад, на сьогодні запропонувати в ТЦК СП не зганяти людей там бусиками, та, а запропонувати будь-якому мобілізованому, який підпише контракт, одноразову виплату в розмірі хоча б 5 тисяч доларів. Скажіть мені, будь ласка, скільки було б людей в черзі на підписання подібного контракту? Та було би.
Але де взяти, знову ж таки, ці гроші? Оце от економічне бронювання, яке пропонують зараз законодавці, воно допоможе нам?
Власне. Ну, воно приблизно додасть від 250 до 350 мільярдів гривень по попередніх розрахунках. Тобто, дивіться, у нас з вами є дуже великий ресурс, який на сьогоднішній момент абсолютно не задіяний. Я нагадаю, що українська економіка тільки на 60% платить податки. 40% української економіки прекрасно існує без будь-яких фінансових стосунків з державою. Тобто це так званий тіньовий сектор.
Угу.
Так от, власне, загальний обсяг податків, що не сплачується з того тіньового сектору, оцінюється в 800 мільярдів гривень. Ми прекрасно розуміємо, що є сектори, які ніколи не вилізуть на поверхню. Однозначно. Але Є абсолютно нормальний бізнес, який на сьогодні не сплачує податків просто тому, що йому так вигідно жити. Якщо поставити дуже жорсткі обмеження з приводу мобілізації і примусити цей бізнес для того, щоб зберегти свою діяльність, сплачувати, ну давайте візьмемо варіант Наталухи, 20 тисяч воєнного збору за кожного мобілізованого, я думаю, що це додасть можливості, ну, витягти на світло хоча б частину тіньового сектору. Власне, той ресурс, який жодним чином на сьогоднішній момент нас не задіяний. Тому, як на мене, на сьогоднішній момент питання, дивіться, можна обговорювати форми економічного бронювання, можна обговорювати, чи варто там суміжні форми, чи як підійти нормально до ФОПів, що робити з фермерами, як їм, як що. Але форма, в якій буде проводитися мобілізація, власне, бронювання економічне, і сама логіка економічного бронювання, вони розрізняються. Я категоричний прихильник економічного бронювання як способу отримання додаткових грошей в бюджет. В яких формах? Є народні депутати, хай вони приймають ті політичні рішення, це їх відповідальність. Ми за це їм платимо заробітну платню з бюджету, який наповнюємо з власних податків.
Я мала можливість спілкуватися з головним інженером одного величезного підприємства, який входить в топ десятку платників податків, і він сказав, що зараз найбільша проблема – це люди. Ну, очевидно, велика кількість працівників мобілізована або добровільно пішли служити в лави Збройних сил України. І, за його словами, заберу ще головного енергетика, головного механіка, підприємство просто можна закривати, тому що це є люди, професіонали, і це не та професія, яка освоюється за місяць часу. І на оце варіант економічного бронювання відреагував і співзасновник банку Монобанку Гороховський. Він написав у своєму фейсбуці, що це важке, але правильне рішення для збереження економіки. Плинність кадрів, наприклад, у Монобанку за півроку перевищила весь минулий рік за рахунок плинності чоловіків. Тобто навіть ті підприємства, які офіційно сплачують податки, вони стикаються з тим, що вони просто не зможуть працювати, якщо в них не буде людей.
Так, я з вами згоден, тому що коли ми з вами говоримо про 1,7 трильйона гривень, які прописані в державному бюджеті, це ті гроші, які, вибачте, ще треба заробити, і з них ще треба сплатити податки. Тобто цих грошей ще немає. На сьогоднішній момент загальний обсяг перевитрат, вже перевитрат, 200 мільярдів гривень. Їх ще немає, їх просто перевитратили в аванс того, що ще поступить. Так що це питання є надзвичайно важливим. Ну і бачите, коли ми з вами говоримо про економічне бронювання, Є одна дуже розповсюджена опозиційна, скажімо, позиція, що це багаті будуть відкуплятися від війни. Слухайте, а в мене є питання. Скажіть мені, будь ласка, а чи можна вважати багатим людину, яка живе від зарплатні до зарплатні і працює на підприємстві найманим працівником? Вона багата? При цьому треба чітко розуміти, що тих 20 тисяч гривень це сплачує не людина. Це сплачує працюючий білий бізнес. Тобто ми чітко бачимо в законопроекті, що це не людина сплачує 20 тисяч гривень додаткового військового збору. Це сплачує працюючий бізнес зі своїх реальних доходів. Тобто, ну, точно це не мова про багатих. Багаті на сьогоднішній момент відносяться до категорії власників підприємств. Найманий працівник – це людина, яка, ну, це людина, представник середнього класу. А в сьогоднішніх реаліях це може навіть і нижче середнього класу, який живе за рахунок заробітної платні, який, по суті, створює ті матеріальні цінності, які потім будуть сформовані в відповідні податки до державного бюджету. Так що, ну, це точно не багаті, це точно не механізм відкуплення.
А скажіть, будь ласка, New York Times вийшов з матеріалом про те, що Україна планує продати державні активи, щоб допомогти фінансувати воєнні дії, зокрема, виставити на аукціон близько 20 державних компаній, включаючи готель «Україна», торговельні центри в Києві та гірничо-видобувні та хімічні підприємства. Чиновники визнають, що це буде менша ціна, ніж можна було взяти до початку повномасштабної війни, але планують йти на такий крок. На вашу думку, наскільки це може допомогти?
Ну, по-перше, будь-який актив ви можете продати тільки один раз.
Так.
Це раз. Тобто це не постійний механізм отримання доходів державного бюджету. Друге питання, воно, на мій погляд, є найбільш важливим. Для того, щоб щось продати, бажання продавця мало.
Має бути покупець.
Має бути покупець. А якщо ми з вами будемо дивитися на приблизні вартості оціночні тих об'єктів, то скажіть мені, будь ласка, чи знайдеться на сьогоднішній момент інвестор в воюючій країні з достатньо складними очікуваннями з приводу перспективи української економіки, який готовий буде викласти мільярди гривень, десятки мільярдів по деяких об'єктах, для того, щоб придбати їх у власність. У нас з вами є така дивна організація, називається АРМА.
Ага, так, є така, та.
Та в неї десятки мільярдів, на десятки мільярдів гривень є майна, яке постійно продається, яке там рухається через аукціони. Скажіть мені, будь ласка, скільки вони продали за останній час майна? На копійки. То де є гарантія, що виставивши потужні об'єкти, ви отримаєте за них хоч щось? Тому точно це на сьогоднішній момент не є безвідмовне джерело отримання доходів державного бюджету.
Пане Олеже, я вам дякую, що знайшли час вийти до нас в ефір. Я думаю, що ми ще будемо повертатися до цієї теми економічного бронювання, будемо обговорювати.
Будь ласка.
Тема важлива, актуальна, гостра. Нагадаю, з нами в ефірі був Олег Пендзин, економіст, член економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, я вам дякую за ваш аналіз та ваші думки.